Зеленський вийшов із несподіваним оголошенням щодо миру. На фоні останніх подій та корупційних скандалів з'явилися нарешті гарні новини. Очільник країни зміг досягти несподіваного прогресу у мирному питанні. І поки всі обговорювали Міндіча і компанію, сталося дещо непередбачуване. Українці отримали раптовий подарунок буквально перед початком зими. Новина, яка порадувала всю країну. Тож далі буду вам про це розповідати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський вийшов із оголошенням щодо завершення війни. Поки в Україні всі обговорювали скандал із Міндічем, влада просунулася в напрямку завершення війни та повернення полонених героїв назад додому. Гарні новини від президента. Цитую. І, звісно, безумовно, фронт, і, звісно, безумовно, дипломатія. Ми працюємо, щоб був іще один старт перемовин, щоб все ж таки була перспектива закінчення цієї війни, зазначив він. Окрім цього, Україна розраховує на відновлення обмінів. Багато зустрічей, перемовин, дзвінків зараз заради цього, завершив український лідер. Такі кроки, за словами Зеленського, мають на меті не лише гуманітарні, але й стратегічні цілі. Створити підґрунтя для мирного завершення конфлікту, зміцнити міжнародні дипломатичні зв'язки та покласти початок справжньому, а не декларативному шляху до миру. До цього президент України Володимир Зеленський провів зустріч із керівниками сфери оборони і безпеки. За словами глави держави, Росія провалила визначений термін захоплення Покровська та Куп'янська, який встановив російський диктатор Володимир Путін. Цитую. Кирило Буданов доповів по ситуації на загрозливих напрямках фронту, по військових приготуваннях Росії та строках, на які розраховує окупант. Наразі Росія провалила черговий визначений Путіним термін захоплення Покровська і Куп'янська, і терміни вкотре були перенесені, написав Зеленський у своєму телеграм-каналі. Водночас очільник служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко доповів президенту про політичну та економічну ситуацію в Росії, а також настрої в їхньому суспільстві та оточенні Путіна. Як запевнив Зеленський, відповідні висновки після цього були зроблені. Визначили основні напрямки нашого захисту протягом найближчих тижнів. Також доповнимо план оборонних заходів на зимові місяці. Продовжимо і застосування наших далекобійних санкцій. Спеціальні служби, передусім Служба безпеки України та Українська армія мають відповідні завдання. Готуємось до координації з ключовими партнерами в дипломатичній роботі, враховуючи оновлення в оцінках ситуації. Готуємо заходи, які можуть забезпечити дипломатичну активізацію. Дякую всім, хто на захисті України, підсумував український лідер. Україна і Росія відновлюють переговори щодо обміну полоненими за стамбульським форматом. Про це повідомив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. За дорученням президента України цими днями провів консультації за посередництва партнерів у Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах щодо відновлення процесу обмінів і звільнення наших людей із російського полону. В результаті цих переговорів сторони погодилися активувати стамбульські домовленості, зазначив він. За словами Умєрова, йдеться про звільнення тисячі двохсот українських громадян. Найближчим часом пройдуть технічні консультації. Вони мають закріпити всі процедурні та організаційні моменти. Працюємо без пауз, щоб українці, які мають повернутися із полону, зустріли новорічні та різдвяні свята вдома, за сімейним столом і поруч із рідними, додав секретар ер ен бе о. Війна Росії проти України зрештою завершиться переговорами, і ця комунікація сторін може відбутися у Туреччині. Про це повідомляє міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Війна має закінчитися, і ми вважаємо переговори неминучими. Особисто я вважаю, що перемовини відновляться. Звичайно, ми не можемо вдаватися в подробиці. Це може статися в Туреччині, це може статися деінде, але я вірю, що цей мир точно настане, резюмував Фідан. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан запевнив, що війна в Європі триває вже четвертий рік, і її глобальний вплив глибоко відчувається. За його словами, бойові дії мають нарешті припинитися, а досягти цього можна лише шляхом переговорів. Цитую. Я думаю, що ця війна зараз переживає свою найгіршу точку, тому що обидві сторони зосереджені на знищенні транспортної та енергетичної інфраструктури. Тепер це перетворилося на війну дронів. Ніхто нікуди не може рухатися, просуваються лише ті, хто не рахується втратами, зазначив він. Фідан наголосив, що російські здобутки на фронті далися ціною величезних втрат, і росіянам варто було б замислитися про мир. На його думку, проблема полягає в тому, що жодна зі сторін не може відкрито заявити про бажання переговорів, оскільки не хоче здаватися слабкою для іншої. Водночас Москва підтвердила готовність відновити переговори з Україною на стамбульському майданчику. Однак, за словами російських дипломатів, українська сторона поки не відреагувала на пропозицію. Про це дописують різні медіа з посиланням на РосЗМІ. Росія висловила готовність продовжити прямі переговори з Україною в будь-який час, якщо із боку Києва буде виявлена політична воля, зазначив російський дипломат. Він додав, що позиція Москви залишається незмінною. Стамбульський майданчик відкритий, а турецькі партнери продовжують готовність прийняти сторони для діалогу. Ініціатива щодо повернення до переговорів залишається актуальною, і за наявності інтересу з боку України Москва готова відновити обговорення без зволікання, підкреслив представник країни-агресорки. Дипломат нагадав, що під час попередніх раундів Москва вже передавала Києву пропозиції щодо організації переговорного процесу, зокрема створення трьох робочих груп для онлайн-зустрічей. Однак українська сторона поки не надала позитивного відгуку на ці ініціативи. Росія продовжує вважати стамбульський майданчик зручним і готовим для діалогу, проте зазначає, що все залежить від політичного рішення Києва. Раніше переговори між Україною і Росією проходили в Стамбулі за посередництва Туреччини. Після декількох раундів контакти були припинені. Туреччина неодноразово заявляла про готовність відновити процес та надати майданчик для нових зустрічей. Водночас Росія фактично переходить у режим довготривалої війни. Основний акцент робиться не на розширенні військових зусиль, а на підтримці їх в нинішньому рівні. Про це заявив шведсько-американський економіст і дипломат, провідний міжнародний експерт із питань національних економік України, Росії та країн колишнього ес ер ес ер Андерс Аслунд в інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» Антону Борковському. Що ми знаємо точно, так це те, що Росія не планує збільшувати військові витрати наступного року. Після декількох років безперервного їх підвищення, за офіційними даними, федеральні витрати на війну зараз становлять близько восьми відсотків ве ве пе.
Витрати України становлять близько п'ятдесяти відсотків В В П. І це чітко показує, що для України ця війна є боротьбою за саме існування, сказав він. На думку економіста, для Путіна війна може мати особистий екзистенційний вимір, але для Росії загалом ні. Він більше не може суттєво збільшувати військові видатки, тому що російське суспільство вже не готове нести більші жертви заради цієї війни. І це дуже показовий момент. Інший наслідок полягає у тому, що Росія фактично переходить у режим довготривалої війни. Основний акцент робиться не на розширенні військових зусиль, а на підтримці їх на нинішньому рівні, зазначив Аслаунд. Він не вважає, що Росія проведе ще одну хвилю мобілізації. Путін уже оголосив мобілізацію у вересні двадцять другого року, і результатом стала втеча з країни приблизно мільйона добре освічених молодих людей віком від двадцяти до тридцяти років. Після цього Кремль робить ставку на призов із бідніших регіонів, не менш підготовлених солдатів, яким виплачували великі премії. Але ці доплати фінансувалися з регіональних бюджетів, які нині перебувають у дуже складному стані, і, судячи з наявних даних, розмір цих премій скоротився до чверті або навіть п'ятої частини від торішнього рівня, додав експерт. Дипломат прогнозує, що в результаті Путін зіткнеться із дедалі більшими труднощами, із набором солдатів загалом і особливо із пошуком більш підготовлених військових. Зараз він намагається вербувати північнокорейців, індійців і різних африканців. Це, по суті, просто гарматне м'ясо, а не якісні сили, які він потребує. Схоже, Путін усвідомлює, що перемоги досягти не може, але націлений на те, щоб продовжувати війну якомога довше. І чому так? Та тому, що для нього погана війна краще за хороший мир. Будь-яке перемир'я чи мирна угода повернуть солдатів додому. І тоді вони запитають, навіщо ви взагалі почали цю війну. Уже понад двісті тисяч російських військових загинули, а від шестисот до восьмисот тисяч дістали поранення, зазначив Аслаунд. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.